СИЛА В ТОБІ представляє кращі цитати Вілла Сміта. Хороші люди принесуть вам щастя, погані нагородять вас досвідом. Ще гірші дадуть вам урок, а найкращі подарують спогади. Цінуйте кожного. Немає гіршого болю, ніж той, який відчуває людина, яка не досягла бажаного через власні лінощі. Навіть найбільше кохання якось приходить до такого етапу, який можна назвати одним великим словом – кошмар. Коли кожна розмова призводить до сварки, коли поганого стає більше, ніж доброго. Коли на зміну колишній романтиці приходить побут та нерозуміння. Кожна пара одного разу проходить це. З різницею в тому, що одні згодом кажуть «ми пройшли це разом», а другі вимовляють «ми не зійшлися характерами і розійшлися». Коли ти самотній, це не означає, що ти слабкий. Це означає, що ти досить сильний, щоб чекати на те, що ти заслуговуєш. Не женися за людьми. Ті, хто справді належить вашому життю, прийдуть до вас і залишаться з вами. Посмішка – найкращий спосіб упоратися зі своїми проблемами, придушити свої страхи та приховати біль. Протягом усього життя люди злитимуть вас, не поважатимуть та погано поводитимуться з вами. Нехай Бог розбереться з тим, що вони роблять, тому що ненависть у вашому серці просто поглине вас. Я хочу розважати людей, змушувати їх сміятися, не має значення на сцені чи на екрані. Якщо знадобиться, я можу станцювати на столі. Люди, які зникають, коли вони вам справді потрібні, насправді вони не потрібні. Ніколи не варто недооцінювати біль людини, бо в момент істини ми всі боремося. Деякі просто краще приховують це, ніж інші. Гроші та успіх не змінюють людей, вони просто посилюють те, що вже є. У житті немає нічого неможливого. Я намагаюся донести цю просту думку до всього людства своєю роботою та власним життям. Намагайтеся, і у вас все буде круто. Якщо ти не робиш чиєсь життя кращим, ти марнуєш час даремно. Найцінніші речі в моєму житті я не вивчав у школі. Життя – дзеркало, яке саме показує, що нам треба зробити із собою та своєю долею. Якщо ми прокидаємося вранці і розуміємо, що ми не задоволені, потрібно щось із цим робити. Я хочу, щоб моє життя, моя робота, моя сім'я щось означали для мене та мали сенс, а не просто існували.
До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку. Не намагайся збудувати стіну одразу цілком. Готуючись збудувати стіну, не кажи: я збудую найбільшу та найкращу стіну, яку коли-небудь будували. Тоді все починається погано. Краще говори: я покладу цю цеглу настільки ідеально, наскільки цегла може бути покладена. І ти робиш це щодня, і скоро ти збудуєш стіну. Тому що важко зробити перший крок, коли дивишся, наскільки велике завдання. Завдання невелике, це лише одна цегла за один раз. Якщо тебе не було поряд під час моєї боротьби, не розраховуй, що ти будеш поряд під час мого успіху. Єдина річ, як я вважаю, якою я зовсім відрізняюся від інших людей, це те, що я не боюся померти на біговій доріжці. Ви, можливо, талановитіші за мене, розумніші, сексуальніші та кращі за мене за всіма категоріями. Але якщо ми виходимо на бігову доріжку разом, є два варіанти. Ви здаєтеся першим, або я помру. Якщо ви вважаєте за необхідне судити мене за моє минуле, не дивуйтеся, якщо я вважаю за необхідне залишити вас там. Поки інші сплять, я працюю, інші їдять, я працюю. Страх не справжній, це продукт думок, які ви створюєте. Не зрозумій мене неправильно, небезпека є дуже реальною, але страх – це варіант для кожного з нас. Я хочу робити добро, я хочу, щоб світ став кращим, бо я був тут. Я встаю щодня, вірячи, що сьогодні буде краще, ніж учора. Іноді вам доведеться забути те, чого більше немає, оцінити те, що у вас є, і з нетерпінням чекати того, що прийде.
Не потрібен ніякий план Б, він лише відволікає від плану А. Якщо ви хоча б замислюєтеся над планом Б, то вам швидше за все доведеться його використовувати. Я не вірю, що можна бути рабом системи, якщо ти розумієш, як ця система влаштована. Подивися на своїх 5 найближчих друзів, вони є те, що і ви самі. Якщо вам не подобається, хто ви є, ви знаєте, що потрібно робити. Не можна боятися померти за правду, що правда – це єдине, що завжди буде постійним. Якщо ти не борешся за те, що хочеш, не плач за те, що втратив. Традиційна освіта заснована на фактах, числах та іспитах, а не на істинному розумінні матеріалу та отриманні навичок щодо використання його в реальному житті. Вілл Сміт. Якщо вам сподобався цей контент і ви хочете отримувати ще більше корисної інформації, то звісно підпишіться на наш канал, адже ваша підписка допоможе нам створювати ще більше відео, які надихають і підтримують на шляху до успіху багатьох. Разом ми можемо досягти більшого.